Всем привет, ребята! И вы на моем канале Катя Жиленко. І сьогодні ми будемо дивитися результати дитини, яких я взяла до себе в школу. Це в нас Маша і Міша. Поки що я їх взяла до себе в школу, то що вони чуть-чуть розумні. Ну, хтось один може понять, когось можна научити. Так що дивимося. Так, четверте Л. Ой, немає. Липня класна робота. Задача. Приклади. Це я писала. Так. Не поняла. Чотири яблука. Дві груші. Два додати. Ні, а чого неправильно? Так, оце ось те, що 4 яблук, дві груші. Це я писала. А оце ось те, що вже 4 или там 2 додати 4. Я вже не поняла, що тут 14. Це намёк, то що ми десь там в п'ятому или четвертому класі робимо такі приклади. Ну да, щось там 14, 12 робимо. Може так. Ну, відповіді немає. Ну, сразу. Двойка. Самой писать придется. С минусом. Всем пока. Будем проверять друге в другой части. Всем пока.